Доброго дня, шановні. Ось такий прекрасний автомобіль пропоную на продаж. Автомобіль марки Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, вісімдесят кіловат, сто дев'ять кінських сил. Автомобіль був пригнаний з Бельгії чотири місяці тому. Продається від власника, тобто ж ми перші власники по техпаспорту. За час його експлуатації була замінена повністю все розхідний матеріал, ремінь, ГРМ, масла, фільтра, тормозні колодки, кільця під форсунками, ну і багато чого, який дозволяє експлуатувати автомобіль. Тобі ж сів, завів і поїхав. Авто фактично в максимальній комплектації. Шкіряне мультикермо, шкіряні сідушки з підігрівом. Зараз на спідометрі є двісті сорок шість тисяч пробігу. Ось. Є документи, які підтверджують цей пробіг, що тут не більше, не поза мільйон. А ось вона була на техогляді з кілометрами двісті тридцять вісім. А також є решта документація, що підтверджує проходження її там, у Бельгії, технічного огляду автомобіля. І також витяг з Карпасу про останній зафіксований пробіг, який є в базі. Ось. Ось її він код. Якщо хто, хто сумнівається, то ось маю ці документи, які є підтверджуючими. Весь автомобіль в рідному окрасі, незважаючи на його вік, досить в пристойному стані. Мінімальних пошкоджень чи якісь пошкодження лакокрасу чи покриття відсутні. Ось весь комплект Єдине, що виділяє його, це не, незначне пошкодження лакокрасочного покриття і бампера. Це з правої сторони між бампером і переднім правим крилом. Все решта в оригіналі. Скоро пройдемося і пересвідчимося з тієї сторони. Переднє ліве крило, ліва дверка передня, дах з лівої сторони, ліві дверки пасажира, заднє ліве крило, ну десь так зробимо. Тут і, можливо, ще і тут на кутику десь. О. Ось. Так, задня ляда. Зараз ще раз. Отак. І ліва, права сторона ляди. Права сторона крила заднього. Кутик тут. Ось. І ще раз права дверка. Ось, ну візьмемо тут один з прийомів. Ще раз пересвідчитись. Ось так. Стекла, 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 різкість така собі, але всі стекла десятого року і навіть лобове. Ось. Покажу двигуна. Робота його без всяких не трясе, не, не тормосить. Замінено багато чого по двигуну, включаючи подушку двигуна, новий антифриз. Під, під форсунками замінені були всі ущільнювачі, кільця мідні, а також прокладки, якісь патрубки там були замінені. Ось фільтра, масла, ремені.
Зараз тут стоїть передня зимова резина на шістнадцять, задня поки що літня. Не знайшов зимової, бо є поки то, що, то, що є. Задні парктроніки. Ось. Є функція, є функція складання зеркал з підсвіткою, а також функція затягування вікон. Нагадую, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, вісімдесят кіловат. Була пригнана з Бельгії в травні місяці, в кінці травня місяця. Ось. Ми власники по техпаспорту. Всі, всі питання, може, щось недорозповів, недорозказав. Що кого цікавитиме, все по телефону. Все, всім гарного дня, вдалих покупок. Бувайте!